Європейських країнах може опинитися близько 4-5 мільйонів українців. І Євросоюз у цьому може бути зацікавлений, стверджує президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко у своєму блозі на сайті Ліганет. Його і розпитаємо більше про мотиви, чому Євросоюз може бути зацікавлений в українських біженцях. З нами на зв'язку сам пан Олексій Мірошниченко. Ну от власне до Доброго ранку, пане Олексію. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Олексію, чи можна взагалі провести якусь таку паралель із кризою біженців після Другої світової і от кризою сучасної війни, коли багато біженців опинилися українських за кордоном? Я думаю, що можна провести, звичайно, але це зовсім різні кризи. Давайте проаналізуємо тих людей, які приїхали в 2015 році, в 2014 році Європейський Союз і наших. Ну відносно тих людей, які були раніше. Це були біженці, дійсно, Сирійські, там, з Північної Африки. Це люди були, як правило, мало освічені, не мотивовані інтегруватися в європейський простір і достатньо погано матеріально забезпечені. Тепер подивіться на наших біженців чи на наших людей. Як правило, це всі люди з вищою освітою, але досить високий процент. Це люди мотивовані до праці і мотивовані до інтеграції. Вони ментально схожі з європейцями. І в них є майбутнє, вони молоді, вони амбітні, і вони не самі бідні. Це десь середній клас. Му якщо дивитися чима європейського союзу, то вони отримують достатньо великий трудовий мотивований і високосвічений трудовий потенціал. А ми його втрачаємо чи можемо втратити? Пане Олексію, в такому випадку, що потрібно зробити для рееміграції нашого населення? Загалом, можливо, є, ми можемо взяти якийсь світовий досвід. От ви кажете, що все-таки те, що було після Другої світової війни і сучасну війну, не сильно можна порівняти, але все ж, можливо, можемо щось собі запозичити чи з інших країн, наприклад. Ну, Дивіться, я думаю, що треба подивитися очима тримаючи очима на цю проблему. Перше це очима європейського союзу, і повірте, війні при всій повазі і всі подяки для того, що що вони роблять для України, утримують, допомагають, підтримують велика їм подяка. Але вони засікали нам наших людей. Ті ж німці кажуть, що до 35-го року у них буде дефіцит до 7 мільйонів робітничих професій. Думайте цифру: 7 мільйонів. Тобто вони доцікавлені, щоб наші залишились. По-друге, подивіться на рівень мінімальних зарплат Польщі, Німеччини і України. І тут проблема є. І Це виклики для держави, для нашої. Що ми повинні зробити? Ну, перше, проаналізувати причини, чому люди думають повертатися чи не повертатися. Це вже достатньо великий відсоток то 60%. Перше це питання безпекові. Зрозуміло, друге куди повертатися, третє: що буде з заробітними платами, що буде житлом, що буде з розмінуванням. Це ті виклики, на які держава повинна дати відповідь, чи хоча б розказати, як це планується, коли планується, але треба зрозуміти і нас це буде все після перемоги. Зараз головна задача перемоги. Могти а далі вже вбудувати ту систему мотивації повернення людей, пане Олексію. Ну а якщо все ж таки поговоримо просто, от мені здається, на мою таку суб'єктивну думку, якщо вже буде якась така розроблена, бо принаймні зрозуміла про державна програма державної політики, яка буде таким, ніби сигналом для біженців, що їх тут чекають, то у них ніби і буде бажання і розуміння того, що їх тут чекають, і вони захочуть повернутися. Чи правильно я розумію, можливо, все ж таки потрібно робити вже якісь кроки? Ну, я думаю, що держава вже ці кроки робить. І якщо ви послухаєте, ви наших посадовців цю проблему почали говорити, і це вже дуже добре. Далі треба подумати, але треба повинен бути план А і план Б. План А це дійсно зробити все, щоб люди повернулися. А якщо вони не всі повернуться, ми так і думаємо, що може половину не повернутися, то що робити з планом Б? Який він буде? Хто може їх замінити? У нас є багато категорій населення, які було б доцільно і можливо залучити на ринок праці. Ми про все говорили. Це і люди з інвалідністю, їх достатньо багато. молоді матері, яких треба максимально швидко інтегрувати в ринок праці інші треба думати про питання внутрішньої трудової міграції якщо ми не можемо зараз дати житло то можливо люди які будуть відбудовувати схід україни і південь важливо думати про вахтові методи, про якісь доплати їм якщо відбудовався фронт то давайте тоді думати і про зарплати для людей, які будуть відбудовувати, жити в непригодних умовах. Повинні бути підвищені виплати. І це нормально. І ця держава повинна проробити програму і сказати про це суспільство. А ми будемо максимально допомагати. Пане Олексію, за вашими прогнозами, за вашими підрахунками, е яка частка біженців лишиться на території Євросоюзу? І скільки повернеться? Ну і чи можливо якийсь такий масовий відтік чоловіків, після того як в нас скасують воєнний стан маю на увазі, відтік до євросоюзу? Ну, до речі, ми це беремо і в розрахунках. Якщо говорити, що зараз десь приблизно ну, різні цифри від 7 до 9 мільйонів цифри кажуть, скільки людей, ми рахували, не виходячи кількості сімей. Якщо навіть брати мінімальну цифру 7 мільйонів, це десь приблизно 3,5 мільйона сімей. Але це сім'ї без чоловіків. Ми з такого виходили. Якщо половина повернеться, а половина залишиться, це десь порядка. Півтора мільйона сімей, і тут ви абсолютно праві. Є виклик того, що наші хлопці, які повернуться додому після перемоги, вони можуть воз'єднатися з сім'ями і в інших країнах, не в Україні, і ми про це гризи говорила. Це десь приблизно біля п'яти мільйонів мільйонів наших людей. Але це я думаю, цифри неточні. Вони все буде залежати, як довго буде продовжуватися війна. війна, і думаю, це буде головним. Ну і безпекові фактори. Чи будемо членами НАТО, чи є перспектива, бо безпека дуже важлива. Чи будемо членами Європейського союзу? Це теж дуже велика мотивація для повернення. Це всі ті чинники, які будуть працювати на зменшення кількості людей, людей, які будуть повертатися. Але треба головне не забувати, що європейські країни не зацікавлені у поверненні наших людей. Вони будуть зацікавлені, щоб повернулись люди похилого віку, пенсіонери це зрозуміло. А от молоді, амбітні сім'ї, я думаю, тут це це конкуренція. Тут треба конкуренція як за ресурси, як за продовольство, як за воду, і конкуренція за трудовий потенціал. Дякую, пане Олексію, за пояснення за цю розмову. Це був Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України. Власне, за прогнозами цієї конфедерації, 60-70% після війни не планують повертатися додому. Ну і продовжимо ми цей ефір після короткої паузи.